І всім привіт, мої любі друзі! Ви на каналі FAX, та сьогодні зі мною Голді. Привітайся!
Всім привіт.
Та сьогодні у нас буде огляд рандомних збережень та якихось тупих, от, наприклад, та як оце збереження. Що це таке?
Якась свалка.
Якась просто свалка і там предмети в контейнерах. Ну що ж, а ми поїхали! Ну що ж, почнемо з збереження, яке називається «Жорстока драка».
Що це таке?
Ого.
Ти де він висить?
Ну це жорстко, розумієш?
Де він тут висить?
Та я бачу. Ну, коротше, хлопець якийсь просто зробив. Ну, коротше, просто рандомні модельки взяли, поставляли і все. І написали «жорстока драка». Ну і все. Кінець. Ще одне тупе збереження, в якому просто сиреноголові бігають по всій карті.
А!
Голді, тебе тут двоє, дивися.
Що це таке?
Один ти в нього в руках.
Як мене тут двоє?
Та в нього.
А, вони всі за мною.
Тут і я. Що з цією картою просто твориться?
Воно зараз зірветься. У мене зараз ноутбук зірветься.
Дивися, тут і я літаю, і ти літаєш, тут куча нас.
Ну, це якесь.
Я в шоці, добре, давайте далі. Одне, друзі, збереження. Я навіть не знаю, що це.
Що це таке?
Це якісь кубки металу якісь.
Якась камера. Де є тут якась камера?
Де?
Во. Ти де?
Якісь.
А во, дивись, вниз зайди.
А, це якийсь скібіді туалет якийсь то там. Скоріше за все.
Камерамен якийсь.
Ну, я навіть не знаю, що це таке.
Якась свалка.
Ну.
Тоже якась.
А це одна моделька, бачиш?
Ерор.
Тебе error?
Так.
Де?
Та во, іди сюди до мене. Во.
А, ну це error. Це якісь моди, значить, які у нас не скачані.
Ну так, конечно.
Що люди просто можуть витворити? Sunshine, це мій нік. А, ну. Коротше, якась дич, поїхали далі.
Я мою ходу.
І ще одне, друзі, не пойми, за що збереження.
Тут так багато.
Я навіть не знаю, що це таке. Тут просто кучу якихось монстрів, жуків.
Тут так. Чуєш, тут так багато ерорів, що в мене зараз комп'ютер завис.
Якийсь шарик літає, якийсь лиця, що це взагалі таке?
Стеро?
А, чуєш?
Що?
А це часом не ця каракуля з Бекрумсу? Щось похоже на неї.
Так, похоже щось.
Коротше, знову щось дуже дивне.
А це якісь скоромники якісь.
Якийсь шарик літає, все, йди звідси.
Де тут якесь лице?
Я бачу.
Щось пікає.
Якось странно. Мені стрьомно.
Коротше, пішли далі. А це, друзі, я навіть не знаю, що це якісь.
Йо-моє.
Та відійди звідси вже. Це якийсь зомбі-апокаліпсис. А, тут тільки що були зомбі, вони всіх стріляли.
Йо-моє. А ну иди сюди.
Нащо ти його вбив, він нас захищав, напевно.
Та нічого. Розстрілюй.
Ну все, коротше, це якийсь тут був зомбі-апокаліпсис, от вони зомбі вбивали. Я не знаю, що це. Це просто якийсь капець твориться в цих збереженнях.
Капець. О.
Ну що, поїхали далі.
Капець.
<coughs> Друзі, що це взагалі за модельки такі? Що це таке?
А от
Це хто взагалі? Я таких навіть не знаю.
тут пише, ну, подай. Якісь.
Я не знаю, що це таке, викиньте. Ще якийсь чувак був.
Що це таке, йо? О, я в трубу лізу.
Лізеш в трубу?
А, я в трубі.
Я теж. Ура! О-о-о, у мене є ідея. Упс.
Яка?
Блін, а що воно так взірвалося? Погано.
Вона би не пішла, там треба якісь.
А що з трубою?
Я зроблю штуку.
А, то ти перекрасив. Та отак взяв і тако. Блін! Отак. Та що воно не хоче в мене?
Ну, постав бомбу. Постав бомбу.
О, переходимо до наступного.
Ні, чекай. Чекай.
Так, друзі, це в нас башня.
Опа.
Ага, просто башня. І там якийсь чувак стоїть.
О. Що за чувак?
Я не знаю. А, він, походу, за карту. А, ні. А та. Поняв, він там зверху за карту його просто поклали, і він так збільшився, типу.
А,
Так, що тут ще є цікавого? Ще я собі зрозумів, що треба перевіряти оці пасхалочки. Там може бути щось цікаве. Ні, нічого. Ну, просто башня чи що?
ні, нічого.
Якась башня.
Та.
І все. Що це таке взагалі?
З бідонів.
Ну, я поняв, добре. А тут взагалі дивись якісь мигалки.
Якісь.
Коротше, тут щось сталося. Якась історія. Все, йдемо далі. А це в нас, друзі, якесь. Що це таке?
О.
Якийсь парк.
Та ти подивись зверху тут.
Construct Inc. Що це?
Ти подивись, що тут зверху тут якийсь шар.
О. А в нього не можна сісти.
Ось цей.
Він просто, поняв, для краси.
Ну. Ой, я можу на нього стати.
О, дивись, він рухається.
Ну, та бо я на нього став.
Ой. Тут ця штука відчепилась від шарика.
Це нічого. Дві шахмати.
Коротше, ми все, як завжди, поламали.
Шахмати.
О, шахмати граємо. Це шашки.
Давай.
Граємо, давай.
А там є шах.
А, та там шахмати є.
Чекай.
Граємо шашки.
Давай.
Давай, я перший. Оп. Опа! Ах ти ж. Ой. Ну, коротше, пішли ті шахмати в одне місце. Так, далі дивимося.
Так, тут ще є.
О, в пасхалці тут якісь значки Гарріс Моду.
О, Гаррісмод.
Далі якийсь забор, якась горка.
Прикольно.
Шахмати, шашки. Якась, що це за штука? Якийсь смайлик. Коротше, все, що можна на цій карті, є. Ну і все. Напевно. Так, думаю, що все. Тут якийсь апарат. Ну і що тоді? Йдемо далі. А це в нас, друзі, просто якісь калітки, люди в позі, ну, ванна якась.
О. Яма.
Голді от тут ходить. Якісь люди ходять, трупи. Коротше, Бог знайшов все, що можна. Тут якісь люди, офіцери, я не знаю навіть, що це таке. На тобі. Ще хтось. Коротше, просто людина зайшла, отак от взяла, понасправлялася і зберегла. Ну добре, йдемо далі. <laughs> А це, друзі, у нас якийсь машина з дивану.
Так.
А я їздити.
А ти де?
Та вот тут. Я на ній навіть їздити не можу.
Там
Я сіла, воно само їде.
Йома, зараз поворот.
Ні, спідометр. От, працює, але я не їду. А, так тут це на передачах, певно.
О.
А ну сядь ти, я не вмію. Наперед сядь, наперед.
А тут руль.
А та?
Та, тут керувати.
О, зато я на цьому можу їздити. Дивися, який в мене диванчик. Бачиш?
Угу.
Ну, їде він нормально.
Ну. А там ще щось наверху.
Наверху щось?
Та.
А ну де?
Во.
Коротше, чувак хотів ремонтувати туалет і став скібіді туалетом. Все, кінець історії. Йдемо далі. А це якісь анімація моря, чи що це таке? Я навіть не знаю. Тут якесь місто закинуте, якесь поломане, якесь створіння.
Ого.
Поїзд в небі, платформа.
Йо.
Коротше, тут все заморожене, я так поняв. Якісь солдати, якийсь павук, чи що це таке. <coughs> А вот і сама карта. Що це таке?
Де ти є?
Я на низу зараз. А так, пасхалка, пасхалка.
Ну.
Ну, в пасхалці нічого.
Нічого.
Ну, коротше, тут взагалі якийсь капець створиться. Ну, отут точно. Якась вода, дивіться, поналивали. Вагончики. Щось якісь. Ще якісь поїзди, фури якісь. Що це таке? О, я можу, до речі, це все взяти.
Ну. Якась фігня.
Дивіться. Оцього монстра можу взяти. Який страшний. А, це просто моделька, він не розстрілюється. Якась. Що це за труба?
Це капець. Якась ниточка.
Тут взагалі капець. Йой, той монстр рухається, ти що? Дивись.
Куди нитка веде?
Подивись на цього монстра.
Зараз. Я ліз.
А нитка веде десь за картою просто.
Де?
Вон там той монстр купається.
Йо-моє.
А нитка веде просто в небо. Ну і все. Там. Коротше, йдемо на друге, бо мій мозок вже не витримує. Що ж, друзі, це в нас якийсь.
Во.
Я не знаю, Garry's Mod, Garry's Mod, все синє. Коротше, до якоїсь заставки піде.
Пасхали.
В пасхалці щось є?
Ні, нічого.
Нічого. Ну і все. Я думаю, на такому чудовому створінні можна вже і закінчити. Дивіться, тут ще щось рухається. Коротше, думаю, на такому можна вже закінчувати. Дякую, що дивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вступайте на Discord сервер. Всім па-па!